Часткова мобілізація в Росії, організація псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях та погрози ядерною зброєю. Звернення Путіна сьогодні не обговорив хіба лінивий. І не посміявся, хоч і з гіркотою над його цинізмом. А ще над неспівпадінням цифр. Міністр оборони Ерефії заявив, що до війська призвуть триста тисяч резервістів, але втрати росіян на війні, за його словами, становлять всього до шести тисяч осіб. Тож навіщо проводити мобілізацію? Логіки тут годі й шукати. Детальніше про це і більше у дайджесті. Невідповідність таких підрахунків коментують й самі росіяни. Повістки їм уже почали вручати. З квазіреспублік Д Н Р та Л Н Р вже і так забрали майже всіх чоловіків. До прикладу, один з металургійних заводів на тимчасово окупованій території закрили через мобілізацію працівників. Ті, кого в Ерефії ще не відправили на смерть, намагаються втікати до ще відкритих для них країн. Квитки, до прикладу, в Грузію чи Вірменію подорожчали в декілька разів і за перші години їх розкупили. Цікаво, що депутатів Держдуми до війська не призиватимуть. Обурені росіяни оголошують про організацію акцій протесту.
Вы участвуете в несогласованном публичном мероприятии.
Новосибірськ, Томськ, Іркутськ незадоволених менше, аніж поліцейських.
За что нас задерживаете?
Українські та закордонні політики реагують на заяви Кремля спокійно, але конкретно. До прикладу, в Латвії не видаватимуть візи росіянам, які втікатимуть від мобілізації. Окупанти ж вже звикли втікати від Зе Ес У. У Генштабі підтвердили знищення комендатури в місті Сватове на Луганщині, де противник організував штаб та склад боєприпасів. Рашисти ж продовжують обстрілювати мирні міста. Вночі поцілили по житлових будинках Харкова. Звідти ДСНСники врятували десять осіб. Двічі окупанти обстріляли Нікополь. П'ять ворожих ракет рашистів влучили у три райони Запоріжжя. Підступно б'ють здалека, на фронті ж помирають. В перехопленій ГУР розмові окупанти спілкуються про ставлення до підрозділів в армії Ерефії.
Оставили два взвода, тридцать человек, пацанов-ментов. Они их оставили. А ему говорят, что ну, мы их оставили, чтобы их сейчас захерачили, а мы потом по ним отработаем.
Відпрацювали слідчі Ес Бе У стосовно агентурної групи Еф Ес Бе у Києві. Її представники передавали ворогові координати столичних ТЕЦ.
Особливу увагу зрадники приділяли місцям розташування українських військових підрозділів, у тому числі Національної гвардії, теплових електростанцій і залізничних вузлів. Зібрані відомості переправляли окупантам через анонімні телеграм-канали.
Завершимо позитивною новиною. Відтепер на сайті Amazon свої товари українські підприємці можуть продавати без комісії. Про це повідомили у Мінцифри. Раніше з кожного продажу українці повинні були віддавати від семи до сімнадцяти відсотків.
Сіре небо і посірілі життя тих, хто втратив через агресію Росії своїх рідних. п'ятдесятиоднорічний львів'янин Володимир Гайслер вірив у нашу перемогу і заради вільної та незалежної України віддав найдорожче – життя. Попрощатися із українським героєм містяни прийшли у гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла.
На головах рідних чорні хустини, жалобною стрічкою обгорнули і квіти, і синьо-жовтий стяг. Все у пам'ять про Володимира Гайслера. У мирному житті був контролером і слюсарем, але перед обличчям російської агресії взяв у руки зброю та пішов захищати батьківщину. Він виконував бойові завдання в зоні АТО, а з початком повномасштабної війни, не вагаючись, знову пішов боронити нашу землю. Наприкінці цього літа із героєм бачились його однокласники. Із теплом і сумом згадують ту зустріч.
Він був дуже веселим, таким весельчаком. Ми згадуємо всякі різні приколи зі школи, бо це наш однокласник. Сумуємо за ним, звичайно, що сумуємо. Бачили його після контузії, він лежав в госпіталі.
Навіть після важкої контузії знову пішов боронити наші кордони. Володимир знищував російських окупантів у лавах п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового Севастопольського батальйону сухопутних військ. До останнього подиху вірив у нашу перемогу.
Звичайно, що вірив, якби не вірив, то від хіба би він там воював. Звичайно, що так. Вірив і, як, хоча казав, я не герой. Я кажу, як ти вже там, то ти точно герой.
Поховають героя на Личаківському кладовищі. У Володимира Гайслера залишились дружина та двоє синів.
Коли вишиванка стає справжнім оберегом. Ще на початку травня львівські волонтери з організації «Майстерня милосердя» організували благодійну акцію. Розпочали збір вишиванок, аби потім продати їх на фестивалях за кордоном. Мали намір за виручені кошти придбати автівку для військових. Минуло понад чотири місяці, українські фестивалі відгриміли у містах різних країн, а львівським активістам вдалося за виручені кошти придбати аж чотири позашляховики. Сила генетичного коду об'єднала сотні небайдужих українців, які віддали вироби, над якими довго орудували голкою та ниткою.
Пані Марія Андріївна, яка нас надихнула на ідею, якій вісімдесят два роки, оце її записочка вживу. От, і окрім цих сорочок, вона, власне кажучи, дала нам шість кромок.
Це відео із сюжету про початок акції ми відзняли у травні. На столі ще не так багато вишиванок. Керівниця волонтерської дружини майстерні милосердя Мирослава Полець розповідає про бабусю, яка не могла допомогти військовим фінансово, але дуже хотіла стати в нагоді. У свої вісімдесят два роки вона віддала на благо війська вишивку, чим і надихнула волонтерку на цю масштабну акцію.
Купимо щось суттєве. Чи це буде Пікап, там джип, чи це буде декілька тепловізорів.
Так розмірковували на початку акції, а сьогодні освятили аж чотири автівки, які придбали, продавши вишиванки, обруси та рушники.
Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Аби на передовій військовослужбовці ще довго не зазирали під капот позашляховиків, їх попередньо підрихтували, замінили фільтри, мастило. Звісно ж, окрасою кожної автівки стала вишивана стрічка.
Так як кожна мама чи, чи жінка, яка вишивала той рушник і дарувала нам, це було зроблено з любов'ю, і в цьому зашито є здоров'я, мир і щастя. Так ми бажаємо нашій Україні, нашим захисникам, щоб перемога була поскорішою.
Зібрати вдалося понад чотири сотні вишиваних виробів, обрусів та суконь. Вони стали окрасою п'яти фестивалів у різних містах Америки та Норвегії. Продавала вироби, зібрані в Україні, волонтерка Тетяна Сахарова.
This sound is processed by StereoTool.
В Америці на столи ставлять ранери.
Go to stereo tool dot com.
Це так на цілий стіл. І ми їм придумали, що червоний то на Christmas, зелений то на Saint Patrick Day. І нас їх так розкупили повністю всі, що було дуже приємно. Я мала два чемодани з самого початку, а після того приїхало ще три чемодани.
Позашляховики закупили і привезли з Норвегії спеціально на замовлення військових.
Ми змогли зібрати близько двадцяти тисяч доларів і придбати чотири автомобілі. І зараз ще маємо трошки запас, щоб зробити, придбати п'ятий автомобіль. Ми на конкретні частини, власне, їх згідно звернення якби придбали. Це є Ізюм, є Бахмут, є Авдіївка і є Слов'янськ.
Невдовзі компанію з позашляховиків волонтери доповнять мікроавтобусом. Його закуплять для львівської вісімдесятої бригади. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Якщо не тривога, то повідомлення про замінування навчанню львівських школярів знову завадили. По обіді на електронні скриньки декількох закладів прислали інформацію про начебто замінування.
Окрім звістки про небезпеку в школах, в листі була ще й вимога капітуляції перед Росією. Навчання в закладах освіти зупинили, дітей із шкіл евакуювали. Кожен із закладів та прилеглі території обстежили правоохоронці.
На Львівщині обладнають сто п'ятдесят додаткових місць для переселенців. Приміщення, в якому планують прихистити людей зі Сходу, розташоване у Самборі і нині занедбане. Щоправда, його обіцяють привести до пуття. Відповідний меморандум про співпрацю уже підписали між Львівською військовою адміністрацією, Мальтійською службою допомоги та Самбірською міською радою.
Триповерхова будівля площею майже тисяча квадратних метрів розташована у Самборі поруч із футбольним стадіоном. Її роками не використовували і тепер там планують зробити ремонт для внутрішньо переміщених осіб. За п'ятнадцять мільйонів гривень приміщення допоможуть відновити представники Мальтійської служби допомоги.
Робити потрібно майже все. Там це і здорова будівля, здорові стіни, але потрібно поміняти дах, потрібно зробити нагрів води, поміняти всі комунікації, електрокомунікації, каналізацію, водопостачання, нагрів води. Це будуть ті люди, які ну, не зможуть, напевно, ходити харчуватися в ресторані чи в їдальні. Відповідно, потрібно зробити такі кухонні блоки.
Загалом на Львівщині зареєстровано понад чверть мільйона внутрішньо переміщених осіб, і цифра щоразу більшає.
Кожного дня прибувають нові потяги з евакуйованими з сходу України, з лінії фронту. Наше завдання – дати їм відчути себе вдома. У нас в ремонті перебуває двадцять п'ять закладів профтехосвіти, гуртожитків. Ми хочемо створити на, до кінця цього року ще додаткових якісних три тисячі місць.
У Львові встановили найлегший у світі протез, який надрукували на три де принтері. Минулого тижня перший такий протез отримала у С Ш А дев'ятирічна дівчинка з Бучі. Цього разу механізм встановили у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Протез TrueLimb – це розробка американської компанії. Її унікальність в тому, що протез можна встановлювати одразу після загоєння ран на ампутованій кінцівці.
Юрій Бахір втратив руку внаслідок мінно-вибухової травми. Через це Юрій спочатку поставив крапку на особистому житті та роботі. Адже його професія вимагала залучення двох кінцівок. Замість руки він отримав навіть не протез, а імітацію, яку одягав лише на свята. Адже користі з неї не було.
Вдягнутися було важко. Така елементарно заправити сорочку, заправити штани, це було важко. Ну, незвично. Ти, ти лапаєшся, і помитися, помитися, ну, фактично ти мився тільки де, де, де міг достати. Так. Та якби бачили, що я косив, то я косу запихав сюди. Щоб щось взяти, я відкрив, мусив перше відкрити, взяти ту, взяти те, що я міг, туди защипав.
Та відтепер Юрій має усі шанси здійснити мрії, які через травму поставив на паузу. Йому встановили біонічний функціональний протез.
Ні, він не важкий.
Всього трохи більше шістсот грамів. Це найлегший протез у світі. Завдяки спеціальним сенсорам, скорочуючи м'язи, пацієнт може керувати протезом і рухати пальцями.
Тепер розкривайте. Добре. Якщо ви відведете його сюди, пробуйте так само. Не можете. Тепер ви закиньте сам палець. Давайте.
Опа.
Своєї черги на отримання такого ж протезу очікує і військовослужбовець сорокаоднорічний Олександр Яшук. Чоловік втратив кінцівку у боях біля Чорнобиля. Каже, функціональний протез йому потрібен, щоб бути корисним і незалежним.
Мені прилетів осколок. Хлопці перекинули мене надавати першу допомогу. Я тоді замітив, що немає моєї руки, і на тому місці, де я знаходився перед ударом, я знайшов свою руку.
Шанс повернутися до повноцінного незалежного життя є і в Олександра. Аби встановити протез такого зразка, не потрібно чекати, як у інших випадках, понад півроку. Біонічний протез можна приміряти одразу після того, як загоїться рана.
За останні півроку ми маємо п'ятсот українців, які потребують протезування, які втратили кінцівки. Збільшується кількість тих, хто втратив руки. Руки ставити дорожче.
Тепер, аби встановити такий протез, пацієнтам не обов'язково їхати за кордон. Наші медики спільно з американськими колегами розпочали проект протезування у Львові. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Відкриють для світу. Львівські вітражі, які від російських ракет ховали за фанерними плитами, знову покажуть обличчя. Йдеться не про всі декоративні вікна в місті, а наразі лише про одну будівлю. Першими захисні фанерні лати з себе скинуть вікна церкви святого Іоанна Золотоустого. Аби більше не забивати їх фанерою, але і вберегти від російських атак, їх закриють спеціальним захисним склом. Як і хто у Львові відновлює орнаментальні вікна, бачив наш журналіст Святослав Драбчук.
Після початку повномасштабного російського вторгнення під фанерними плитами свої вітражі заховали більшість львівських храмів. З церкви святого Іоанна Золотоустого через поганий стан різнокольорові вікна зняли і відправили на реставрацію.
Цей вітраж, який зараз в майстерні, це круглий вітраж над входом, дуже важливий вітраж для цього храму. В тому місці він був надто наражений на можливий удар.
Повернула яскравість вікнам із ста тридцятилітньою історією львівська реставраторка Марія Шумська-Барвінок.
Доповнене воно все є фарбами без відпалу, це на основі паралоїду фарби, які є абсолютно відворотними. Тобто раптом там хтось захоче реставрувати його через якісь там десятиліття, вони е, певними розчинниками можуть абсолютно зняти все те, що я доробила, домалювала.
Вже найближчим часом цей вітраж повернуть у рідну віконну раму, і він стане одним з перших у місті, які відкриють у воєнний період. Втім, у майстерні львівської реставраторки є ще декілька вікон, які зняли на початку повномасштабної війни і які потребують оновлення. Ось у якому стані на її робочий стіл потрапили вітражі з будинку на вулиці князя Романа.
Це є частина до вулиці, яка була. Бачите, тобто вони в дуже тяжкому стані, і я вам акуратненько, бачите, вони аж розлітаються, отам внизу випадає вже шматочок. Це такий дуже Крихкенький стан, їх в руки брати страшно.
З житлового будинку трошки інакша ситуація. Ці вітражі зі сходової клітки, ці вітражі мали великі втрати. Фактично кожен вітраж з чотирьох до половини був втрачений.
Один з етапів реставрації вітражів – чистка скла від бруду. Найкраще, каже львівська майстриня, це можна зробити за допомогою спирту.
У мене за сезон деколи йде до п'ятдесяти літрів спирту. Чому, власне, спиртом? Тому що вода е, цементує бруд, а спирт його перетворює на порох.
Залишки бруду збирають спеціальним пилотягом.
Тут треба зробити абсолютно все від початку до кінця. Тобто укріпити, почистити, там, доповнити, поклеїти. Тобто всі етапи, які є там крок за кроком в класичній реставрації, ні один тут не має змоги обминути.
Вітраж, над яким нині працює реставраторка, авторства майстрів з Кракова. Оскільки нижня частина його втрачена, її доведеться збирати як пазл.
Я назбирала понад шістдесят е, об'єктів, які мали теж зображення природи. І, відповідно, за аналогами буду брати якісь там фрагментики. Це буде скорше такі, знаєте, як е, колаж, реконструкція з цих е, інших вітражів.
Завершити роботи з цим вітражем майстриня планує до кінця року, після чого вітраж теж повернуть на місце. Святослав Драбчук, Павло Замрій, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Журналісти здобули Кубок Львова. У третьому благодійному матчі представники ЗМІ зіграли з ветеранами команди «Карпати». Проте перемога в цій грі не головна мета для футболістів. Основним завданням було допомогти дітям-переселенцям з Донеччини та Луганщини. За команду медіа у цій зустрічі зіграла і наша журналістка Алла Васьковська.
Журналісти розминаються перед матчем. Це вже їхня третя благодійна гра з ветеранами Карпат. Уперше виграли ветерани, наступного разу реванш взяли медіа. Тепер вони хочуть закріпити успіх.
Враження від попередніх матчів були дуже класні. Думаю, в якійсь мірі ми подаруємо радість тим дітям, які прийдуть подивитися на цей поєдинок.
На поле з футболістами виходять діти-сироти, переселенці з Донеччини та Луганщини. Від організаторів матчу вони отримали подарунки – спортивну форму та м'ячі. Крім того, під час трансляції гри відбувався збір коштів для львівського дитячого будинку номер один.
Це найменше, що ми можемо для них зараз у цей час зробити.
Мені дуже сподобалось, що ми тут зібрались, що нам подарували подарунки. Я дуже мріяла купити м'яч.
Першими у матчі відзначились журналісти. Забив Максим Фещенко. Наступний гол був за Богданом Пастернаком, який тільки-но вийшов на заміну.
Добивання від Пастернака, і це два нуль.
Карпати не забарилися з відповіддю і теж забили двічі. На перерву команди пішли за рахунку два два.
Чим би не закінчились наші матчі благодійні, яка б команда не перемогла, перемагають В цьому поєдинку діти.
У півзахисті команди медіа грала журналістка нашого телеканалу Алла Васьковська. Вона була єдиною дівчиною на цьому матчі.
Я не відзначилась багатьма ефективними діями на полі, але ну, мені сподобалось, отримала задоволення, побігала під дощем, класна погода, справжня футбольна погода.
У другому таймі гра була рівна. Час від часу йшов дощ. Автор першого голу, гравець команди журналістів Максим Фещенко, перейшов у склад ветеранів Карпат. Там теж зумів забити.
Я в душі карпатівець. Карпати – то моя рідна команда. Я не... Мені зробили навіть зауваження, чому я за Карпати не граю. Я був змушений перейти з задоволенням.
На останніх хвилинах журналісти зрівняли рахунок і довелось бити пенальті. Тут фортуна була на боці медійників. Вони вдруге перемогли ветеранів Карпат.
Все дуже добре, все позитивні емоції. Хочеться швидше миру, швидше нашої перемоги. А тут, звісно, благочинність – це ми тільки за.
Найкращим гравцем матчу визнали нашу журналістку Аллу Васьковську, а Кубок Львова дістався журналістам. Ніна Сукач, Алла Васьковська, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Цією позитивною новиною завершую наш випуск новин. Завтра наші журналісти знову вас вражатимуть, інформуватимуть та надихатимуть. А поки спокійної нам ночі. Побачимось.